Христос рождається. З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Я отримав кілька коментарів, де люди злосно мені написали, щоб я не говорив «Христос рождається», а народився. Бо правильно народився. Знаєте що, я не перестану. <laughs> Отже, дорогі люди, як правильно, Христос народився чи Христос рождається? І якщо чесно, правильно так і так. Просто ці два привітання підкреслюють різні аспекти, які стосуються того ж самого Бога, так, Ісуса Христа. Коли ми говоримо «Христос народився», ми підкреслюємо, що Бог певний період, відрізок часу воплотився, взяв на себе тіло, народився від Діви Марії. І це сталося дві тисячі років тому. Він народився, це факт. Коли ми говоримо «Христос рождається», воно має дуже сильний, глибокий зміст. От ми знаємо, що наш Бог є Трійця. Бог Отець, Син і Святий Дух. Разом Пресвята Трійця. Один Бог. Але взаємо... взаємини між ними є різні. Тобто ми знаємо, що Дух, тобто Отець є джерело всього, Дух Святий походить від Отця постійно. Цей процес не закінчується. Дух походить від Отця, як від джерела. А Син народжується від Отця і в Отці. І це також ніколи не закінчується. Він, як і народжувався до початку світу, зараз народжується і буде народжуватися. Ось що це означає. Христос рождається. Оце народження, рождення є, відбувається постійно, незалежно від того, що він вже має тіло людини, але зв'язок взаємини з Отцем, оце народжування. Ось що це означає. Тому я говорю, Христос рождається. Всім благословеного дня.